Близько сімнадцятої години мобільна вогнева група виїздить на позиції, аби в разі потреби збивати шахеди, що літитимуть на обласний центр. За кермом машини Дмитро, начальник штабу добровольчого формування громади номер вісім. Наймолодшому бійцю групи дев'ятнадцять років, найстаршому за сімдесят, говорить Дмитро.
Це, ну, по суті, волонтери зі зброєю. Це звичайні цивільні хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, небайдужі <clears throat> сум'яни, які стали на захист своєї батьківщини. Це звичайні люди, які займають, ну, в цивільному житті, працюють на різних цивільних професіях. Це і пекарі, і автослесарі, і навіть є <clears throat> керівники підприємств.
Мене звати Олександр. Я водій і оператор. Оце моє знаряддя.
Олександр у цивільному житті працював телеоператором. Свою професію, каже, змінив з початком широкомасштабного вторгнення.
Ні, немає людей, які створені для війни. І я, чесно кажучи, колись в дитинстві бавився, воздушка в мене була. Ну, я, ну, я, я не дуже люблю зброю, але як не крути, то все одно треба комусь це робити.
Командир відділення про свою роботу і про свій кулемет, з яким вони боронять небо, говорить.
Це захист наших домівок, наших рідних та близьких.
Навчаються бійці збивати шахеди у пересувному навчальному центрі. З восьмої і до сімнадцятої години шість днів на тиждень тут готують тих, хто працюватиме на позиціях.
Набираємося досвіду, стріляємо, ну, на максимум приближено, ну, там, для себе уявляють, що воно як.
Навчальний комплекс на базі кулемета «Браунінг» використовує віртуальну реальність. Макет кулемета максимально наближений до бойового, розповідає заступник командира восьмого Д Ф Т Г Владислав Мулін. Використовується денна та нічна стрільба. Враховуються критичні та некритичні влучання по цілі. Всі дані по стрільбі конкретного бійця передаються і аналізуються в штабі.
Боєць відстрілявся, ми бачимо його результати. Спеціальна програма їх сумує. І командир, сидя у себе в штабі десь, бачить, як його бійці тренуються. Хто може бути кулеметником, а кому бажано бути там, водієм.
Бекас, боєць та інструктор, говорить, навчання дає навички та заощаджує бюджет.
чотириста гривень патрон один, лента сто штук там. Тут ми вистрелюємо по мільйону, поэтому ми повинні економити тут, щоб у нас там були результати.
У цьому центрі, говорить заступник командира восьмого Д Ф Т Г, навчаються і сум'яни, і бійці різних підрозділів України. На спеціальному стенді шеврони бійців, які навчались у Сумах. Та, говорить Владислав Мулін, тут приблизно десята частина всіх підрозділів, які до них приїздили. Слідкують за небом двадцять чотири на сім та є очима бійців мобільно-вогневих груп у центрі зв'язку. Неодноразово, говорить начальник зв'язку з позивним Дмитрик, рятували життя бійців на позиціях.
Летів КАБ на хлопців, він крикнув в укриття, хлопці Бистро зреагували і побігли в бліндаж, і прилетів КАБ, якщо не помиляюсь, метрів двадцять від позиції нашої.
Про те, що відчуває начальник штабу, коли отримує звістку, що його підрозділ збив ціль, говорить.
Це реально кайф. От реально, коли чуєш, що хлопці збивають, це кайф. Кайф, тому що ну, розумієш, що ну, дійсно ми що зробили, що ми не сидимо, просто в носі не колупкаємося, не... ми дійсно відпрацьовуємо.
Хочеться, щоб скоріше війна закінчилася, і ми повернулися всі до того життя, яке було раніше. І я, можливо, теж повернусь на телебачення колись. Є така думка, є таке бажання, бо я цю роботу люблю. Ну, а зараз, зараз поки тут.
Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.